Привіт! Сьогодні розглянемо автомобіль, який завоював велику частину покупців на ринку. І так, Mercedes Vito другого покоління з індексом сто п'ятнадцять.
Dance. D- d- dance. D- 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 dance. D- d- dance. Yeah, you can see that look in my eye. Ain't gonna stop anytime soon. Wrote a whole new book while I cry. Me and my team.
Vito другого покоління – це зовсім новий автомобіль, нічим не схожий на свого попередника. І навіть якщо шістсот тридцять восьмого був передній привід, то тут він задній. І що стосується кузова, то він пропонується у трьох варіантах: найменший компакт, лонг і найдовший екстра лонг. Також пропонується два варіанти колісної бази і два варіанти висоти даху. До речі, навантаження на дах становить сто п'ятдесят кілограмів. Модель оснащена двигуном об'ємом дві цілих дві десятих літра і потужністю сто п'ятдесят кінських сил. На вибір пропонується п'ять двигунів, які підпадають під стандарт Євро чотири, дизельні і бензинові ве шість. Серійно Vito оснащений шестиступінчатою механічною трансмісією, а бензинові ве шість оснащені автоматичною п'ятиступінчатою коробкою. До речі, автомат може ставитись і на дизельні агрегати. І також наш автомобіль оснащений автоматом. Автомобіль пропонується шістнадцятидюймовими колесами, а за бажанням можна замовити литі диски, хоча, як бачите, в нас стоять колеса на сімнадцять. шістсот тридцять дев'ятий кузов не є оцинкованим, а тільки покритий ґрунтовкою. І якщо вам будуть при покупці автомобіля казати, що він або лужоний, або оцинкований, то це невірно, це є брехня. Vito оснащений незалежною підвіскою всіх коліс. Спереду у нас стоять амортизаційні стійки Макферсон. Відповідно, вони жорсткі, дешеві і одноразові. Настав час заглянути всередину. Корисний об'єм автомобіля становить від чотири цілих шістдесят п'ять сотих до шість цілих сорок дев'ять сотих метра кубічних. Салон у нас виконаний у шкірі, як бачимо, він зроблений по-професійному. Ось ці два сидіння в нас крутяться, встановлений столик, це є дуже зручно. І взагалі на дорогу, на далеку дорогу це є дуже зручно. Салон вмісткісний і зручний.
Оснастили автомобілі такими системами безпеки, як І С P, антиблокувальну систему А Б С, антипробуксовочну систему А С Р, електронну систему розподілу гальмівних сил і гідравлічну систему екстреного гальмування. Подушка безпеки для водія встановлюється у всіх версіях, а для переднього пасажира у версії Універсал. Крім цього, на стороні переднього пасажира за бажанням можуть встановлюватися подвійні подушки безпеки і віконні подушки безпеки. Істотно покращилася реакція автомобіля при зіткненні з перешкодою. В базову комплектацію всіх версій входять центральний замок, електричні склопідйомники, регулювання керма, електропривід і обігрів бічних дзеркал. Також сі ді-програвач. Як бачимо, що пластик торпедо є дешевим і може легко подряпатися, навіть якщо ви охайний водій. Ось наша коробка автомат. І коли ми сідаємо в цей автомобіль, ми відразу бачимо, що це є Мерседес. Тут дуже зручні крісла, все зроблено по мерседесовському, але розчаровує те, що ці автомобілі робляться в Іспанії. Загалом цей автомобіль призначений для хороших доріг. Він не є економічний, і тому що якщо ви хочете на ньому будувати свій бізнес, то подумайте ще раз, чи він вам підійде. Цей автомобіль продається. І якщо вас він зацікавить, звертайтеся за номером, вказаним на екрані.